Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене така була цікава розмова з дівчинкою. Ми говорили про синдром самозванця, і я слухала її і згадувала свій шлях проходження, становлення себе як спеціаліста в певній сфері. І я отримала усвідомлення такі досить цікаві. І раніше, коли я була тільки на початку свого шляху, а я взагалі сама по собі фотограф. Я професійний фотограф, я працюю фотографом дев'ять років, це десятий рік, і я пройшла, знаєте, та повністю весь цей шлях від самого низу до верху своєї кар'єри, що дозволило мені стати частним підприємцем, влаштувати свій бізнес, який пов'язаний з фотографією. Але так сталося, що до тридцяти років я жила в якихось ілюзіях своїх, які були мені нав'язані суспільством. Я, мабуть, так проживала частину своїх травм, коли я намагалася робити щось для того, щоб це сподобалося в першу чергу комусь, а не мені. Я не проявляла творчість через те, що я, по-перше, не вміла цього робити, бо я не відчувала себе. І оце невідчуття себе, воно настільки тебе демотивує, і ти стаєш таким собі робітником системи. І ти взагалі забуваєш про себе, про свої бажання, про свої потреби. Ти робиш так, як вимагає від того система. І все, що було пов'язано з фотографією, я дуже болісно сприймала. А я сприймала, коли болісно, коли мої друзі там обирали не мене. Або коли мої клієнти йшли до когось, до якогось іншого фотографа. Тобто для мене кожен день це був якась гонка. Гонка за якоюсь мрією, яка навіть не є моєю. Тому що те, що я робила, було нав'язано мені кимось.
І от тільки після тридцяти років, переживши певні ситуації в своєму житті, я зрозуміла, до чого я прагну, чого я хочу. І це так цікаво кожним, з кожним днем відкривати себе, відкривати якісь свої бажання і пізнавати себе. Але, звичайно, що як тільки починала, в моїй творчості були різні моменти. І синдром самозванця також був присутній в моїй роботі. І я його поборола з часом, коли я здобула досвід. І от я зараз аналізую свій шлях, і я розумію, що все, що я проживала, а це все було не просто так. Можливо, я десь не могла оцінювати об'єктивно ситуацію, але я зараз відчуваю, що мені це необхідно було пройти. А навіть якщо я тоді десь не слухала і не чула свою душу, я розумію, що досвід, він все одно залишався зі мною, і зараз в певні моменти я про нього згадую. А ці знання, вони в мені прокидаються, і я така думаю, ого, звідки я це знаю? А потім я розумію, звідки. Я це все пройшла. І в таких ситуаціях на самому початку свого шляху потрібно вміти пояснювати собі механізми досягнення успіху. Хоча, знову ж таки, успіх – це поняття таке досить багатогранне, і кожен може розуміти його по-своєму.
Тут потрібно вміти не боятися визнати свої помилки. І дуже важливо працювати над своїми установками, тому що ці установки «я багато не зароблю», «я маю все робити ідеально», те, що я роблю, нікому не потрібне, це кимось нам нав'язано колись. Хтось міг сказати якусь фразу, просто кинувши її вам. А вона, ця фраза, може відкластися в підсвідомості і впливати на все подальше наше життя. Я знаю такі ситуації, коли вчителі в школі там років двадцять тому назад комусь щось сказали, наприклад, дуже часто буває таке, що людина боїться публічних виступів. І коли ти починаєш розбиратися в цьому всьому, виявляється, що колись в школі її викликали до дошки, і все.
У неї там щось не вийшло, і вчитель її просто щось сказала недоречне, не підтримала, і людина закрилася, сформувавши в собі якусь ірраціональну установку, пов'язану з виступами перед аудиторією. В моєму випадку в школі колись вчитель музики сказав мені, що у мене немає слуху, у мене немає голосу, і ну, я ніколи не зможу співати і стати музикантом. Я, якщо чесно, і не планувала. Але коли всьому класу ставили дванадцять-одинадцять балів а, за співи, а у тебе була вісімка через те, що вчитель вирішив, що ти не можеш співати, то я якось ці слова його запам'ятала і постійно всім все життя говорила, що мені сказав колись мій вчитель, що у мене немає здібностей до музики. Я повірила йому. Тому у мене з музикою, в принципі, і не склалося. І е, дуже багато такого було в мене в житті. Я пам'ятаю, е, коли вчилася в університеті, це був перший курс, а я вчилася на архітектурному факультеті. У нас там було все дуже серйозно, ми робили креслення рапідографами, о, чорнилами, робили відмивки. І ну, це було досить складно, враховуючи те, що ми тільки прийшли зі школи, і у нас в школі, ну, у мене особисто не було креслення, і для мене це все було вперше. Ну так, я ходила на підготовчі курси, але ми там чорнилами не креслили. І от якось мені викладачка, до якої я ходила на підготовчі курси, а сказала, що з мене ніколи не вийде нормального архітектора, тому що я не можу нормально креслити. Куди, куди я взагалі полізла в архітектуру? І а, мене це тоді, не знаю, заділо чи ні, але я запам'ятала цей момент. І ця викладачка, вона виділяла, знаєте, як в Гаррі Поттері викладач там в якійсь частині виділяв собі улюбленців. Так і ця викладачка виділяла улюбленців, організовувала там з ними зустрічі і так далі. Ну, звичайно, що я в А в той список не потрапила. І коли я вирішила а, вступати уже в зрілому віці на психологію, я зустріла в університеті, а це зовсім інший університет, цю викладачку. І не знаю, чим вона там займається, що вона там викладає, але, в принципі, по суті, вона була права, тому що <laughs> архітектора з мене не вийшло. Е, і я вирішила пов'язати своє життя з психологією. Але просто, знаєте, а тоді я не повірила їй, а може якась людина б і повірила в це. І ці установки, вони з нами зберігаються, вони живуть з нами, вони пускають корні в наш мозок, в нашу свідомість, нашу підсвідомість і заважають нам розвиватися. Тому дуже важливо працювати з установками. І ще одне таке цікаве усвідомлення я зробила. Воно пов'язане з тим, що чим більше ти часу і енергії вкладаєш в свою справу, тим більше ти себе відчуваєш в ній спеціалістом. Тому що а, кожна справа, вона потребує уваги. Туди потрібно вкладати енергію, туди потрібно вкладати сили, взрощувати це зерно, яке посаджене в плодовиту землю. І не чекати швидкого результату, але постійно його доглядати, поливати, сапати, постійно його доглядати, поливати, сапати, добрива якісь добривами якимись збагачувати, а добривами якимись збагачувати рослину або ж землю для того, щоб вона дала гарні плоди. І, знаєте, в будь-якій справі от це все працює точно так. А, тому що для того, щоб піднімати свою самооцінку, піднімати свою, підвищувати свою самоцінність, нам необхідно для цього щось робити. А це не обов'язково мають бути якісь кроки, там, я не знаю, супер нереальні, супер важкі, коли людина кожен день перевертає гору, да? Або робить надзусилля над собою. Ні. А це можуть бути елементарні якісь справи, коли ти Думаєш про те, що для того, щоб розпочати щось робити, тобі потрібно придбати записник і ручку, бо в тебе її немає, а це от така річ, яка тобі допоможе в розвитку твоєї справи. Це просто дрібничка, але ти без неї не можеш. Тому ти собі складаєш план своїх дій і записуєш туди те, що тобі потрібно купити блокнот. Наступного дня ти йдеш і ти купляєш собі цей блокнот. І ти вже на крок ближчий до своєї перемоги особистої. І ще дуже цікаво, що а, часто у людей немає ніякого плану, немає ніякого плану до дій, а, плану до свого розвитку. Тобто людина просто іде, пливе за течією і, знаєте, типу, чіпляється за якісь ліани, за якісь гілки, які висять над річкою, над водою, і намагається щось там зробити. Але насправді це так не працює. Хоча я раніше от точно така сама була, і тільки нещодавно я прийшла до того, що закладати цілі, їх прописувати – це дуже важливо. І починаючи якусь справу, потрібно спробувати від більшого до меншого записати цілі, навіть якщо вони нам здаються якимось нереальними. Я коли була а, починаючим фотографом, коли тільки позичала, ходила кошти у всіх на техніку, у мене не було ніякого плану. Я просто бачила себе професійним фотографом і все. І а, у мене на це пішло дев'ять років. Можливо, я зараз думаю, якби у мене була а, план, якби у мене були чіткі дії і усвідомлення того, що я хочу зробити і як я хочу це зробити, то процес би прийшов, прийшов швидше і результат би не забарився. Ну, але знову ж таки, це мій досвід, і він був мені необхідний. Я дуже люблю слухати історії людей. І я ніколи нікого не намагаюся вчити, я ніколи не вказую, кому що робити. Але, звичайно, що слухаю людину, аналізую і розумію, що у мене є якийсь сформований список такий рекомендацій для людей, от як стати тим, ким ти себе бачиш. Але знову ж таки, тут така цікава штука, а, чи справді це твоє бажання? Чи ти справді цього хочеш, чи це бажання нав'язане кимось, соціальними нормами, правилами, наприклад, там та сама е, історія з, фо- з фотографією і ведення соціальних мереж. До початку війни у мене був просто графік, коли, що я буду додавати, постити в Інстаграмі. Але ж ви маєте розуміти, що на той момент іще ніша, там ес ем ем, вона була не заповнена. А, і ніхто над цим особливо не запарювався. Вже потім почали люди розуміти, що Інстаграм працює і що там потрібно робити, як там продавати свої послуги, створювати свій особистий бренд. І коли з'явилися інструменти дієві, я вже це все на своєму досвіді пройшла, і у мене вже не було сили це все повторювати по другому колу. І у мене сталося таке жорстке вигорання, коли я зрозуміла, що все, а це просто шестерка кубків. Я вже не хочу, щоб було отак, як завжди. А, але я хочу, щоб було інакше, але я не можу зрозуміти, що я хочу і як мені цього досягнути. Тому я десь на півроку залягла на дно, я не фотографувала. А, у мене тоді були якраз такі складні життєві обставини, ситуації, почалися трансформації, і та, я підтримувала там пару зйомок, проводила в місяць для своїх постійних клієнтів, але я вже не повернулася, по-перше, до тої кількості зйомок, яку проводила. По-друге, я перестала вести Інстаграм як фотограф. Для мене це більш стала такий особиста сторінка. І, знаєте, я відчула таку свободу. Я зрозуміла, що ого, так оце те, що мені було потрібно. Тобто, знаєте, я в той момент відчула, як оце все, оце відчуття того, що мені потрібно, наповнює мене енергією. Як якийсь блок, він немов розчинився. І я стала на одну сходинку ближче до себе. І це такі приємні почуття.
єдності. Єдності з собою, тому що а, уявіть, а, скільки частин особистості має кожен із нас, скільки а, в день, як в день ми змінюємо свої ролі, як ми говоримо з собою, що ми думаємо, з яких позицій. І а, кожен день в нас вмикаються різні особистості, і їх потрібно всі навчитися приймати. І от а, тоді я зараз розумію, що для мене це було прийняття. Прийняття того, що я хочу, щоб було отак. І для мене це було в деякій мірі спасінням. А тому, друзі, пізнавайте себе, відчувайте себе, дайте собі час і не вимагайте від себе якихось швидких результатів. Все, що ви робите, має йти від серця. І якщо ви робите це від серця, то результат не змусить себе чекати. Більше того, до вас одразу будуть притягуватися свої люди. Ви будете знаходити своїх клієнтів, ви будете кайфувати від того, що ви робите, і ви будете робити цей світ краще. Тому що для того, щоб змінювати світ, не обов'язково бути майстром або суперпросвітленим. Достатньо вірити в те, що ти робиш, достатньо отримувати насолоду від того, що ти робиш. І такими своїми діями приносити щастя собі і людям, що вас оточують.